Ситуація на південнобузькому напрямку залишається напруженою, але ЗСУ її контролюють. Наприклад, збили дрон «Камікадзе», який летів на Одесу, та штурмовик, що хотів атакувати Миколаївщину. Але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі, їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, наші війська продовжують вести бойові дії, руйнуючи систему управління і логістику ворога. Від початку активних дій ЗСУ звільнило до 1170 квадратних кілометрів територій. Тим часом росіяни зосереджують основні зусилля на утриманні захоплених територій, намагаючись перешкоджати наступу українських захисників. Загарбники частково відводять свої підрозділи вглиб окупованих територій, а представники окупаційної влади організують вивезення своїх сімей до Криму. Росіяни застосовують розвідувальні та ударні безпілотники по позиціях наших підрозділів. Вночі повітряних шпигунів помітили в Баштанському районі Миколаївщини та Бериславському, що на Херсонщині. Крім того, вночі ворог атакував наші позиції та населені пункти вздовж лінії фронту керованими ракетами зенітно-ракетної системи С-300. Втрат та руйнувань немає. У Бериславському районі ворог задіяв пару ударних гвинтокрилів К-52. Також обійшлось без втрат. По Нікопольському районі ворог запустив майже 70 смертоносних боєприпасів 152-го калібру та реактивних систем «Град». Вони прилетіли у сам Нікополь та Марганецьку громаду. У місті понівечені декілька приватних будинків, парковка, аптека, крамниці, агропідприємство. У Марганецькій громаді кілька приватних осель, сонячна електростанція, промислове та харчове підприємство постраждали від артилерії. На щастя, загиблих немає. Ближче до опівдня ворог намагався атакувати Одесу дроном «Камікадзе» типу «Шахед-136». ППО знищило його над морем. У небі над Миколаївщиною російський штурмовик намагався завдати авіаційного удару, але наші воїни виявились спритнішими та збили його. Друзі, просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!